Останні заяви представників України і Росії щодо можливих переговорів а йдуть в унісон. Про це сказав речник Кремля Дмитро Пєсков. Так він прокоментував заяву глави Ем Зе Ес України Дмитра Кулеби на переговорах у Китаю щодо потенційної можливості почати переговорний процес з Ер Еф. Російська сторона ніколи не відмовлялася від переговорів, а завжди зберігала свою відкритість переговорному процесу, заявив Пєсков. А він вважає, що тепер потрібно дочекатися якихось роз'яснень щодо цього питання. Я вам нагадаю, що сьогодні Кулеба провів переговори з главою Ем Зе Ес Китаю Ван Ї у Гуанчжоу. А він заявив, що Україна може почати переговорний процес з Ер Еф на певному етапі, коли у Москві будуть готові вести переговори доброчесно. В свою чергу, Китай зробив заяву щодо переговорів України та Ер Еф. Китай виступає за початок переговорів між Україною та Росією, але говорити про це поки зарано, про це сказав міністр закордонних справ Китаю Ван Ї під час зустрічі з главою Ем Зе Ес України Дмитром Кулебою. Так, у Пекіні вважають, що розв'язання всіх конфліктів має зрештою повернутися за стіл переговорів. Останнім часом як Україна, так і Росія надіслали різною мірою сигнали про те, що вони готові до переговорів, хоча умови та час ще не назріли. А Китай підтримує всі зусилля, які сприяють миру, і готові продовжувати відігравати конструктивну роль в цьому, заявив Ван Ї. Він також наголошує на тому, що Китай приділяє увагу ситуації в Україні і продовжує надавати гуманітарну допомогу. А що стосується позиції України щодо переговорів, то вона полягає в готовності вести переговорний процес з російською стороною на певному етапі, але коли Росія буде готова вести переговори доброчесно, тут ключове слово «доброчесно», заявив Дмитро Кулеба під час зустрічі з китайським колегою. Головною темою, до речі, візиту Кулеби в Китай став пошук шляхів припинення російської агресії та можливої ролі Китаю в досягненні сталого і справедливого миру. За словами Кулеби, російська агресія зруйнувала мир і загальмувала розвиток, а кожен новий день війни тягне за собою нові порушення гуманітарності та подальшу ерозію справедливості. Тому потрібно завершити війну, відновити мир і прискорити відновлення України. Кулеба окремо проінформував Ван І про результати саміту миру в Швейцарії та роз'яснив логіку подальших кроків у впровадженні формули миру як шляху до справедливого завершення російської агресії. А в ході переговорів сторони також обмінялися думками щодо актуального стану та перспектив розвитку двосторонніх відносин, а також міжнародного порядку денного.
Також Кулеба нагадав, що нещодавно Україна розпочала переговори про вступ до Євросоюзу, і це рішення є незворотнім. Глава ем зе ес підкреслив, що російська агресія стоїть не лише на заваді розвитку України, вона також стоїть на заваді міжнародної стабільності, розвитку добросусідних відносин і, зокрема, розвитку торгівлі між Китаєм та Європою. До речі, Держдеп С Ш А відреагував на візит Кулеб, Кулеби в Китай. Пекін має напряму чути від Києва про ті збитки, які завдає російська агресія, підкреслив спікер відомства Меттью Міллер. Державний департамент С Ш А вважає пряму комунікацію України й Китаю важливою, бо Пекін так зможе напряму дізнатись про втрати та збитки від війни, розв'язаної Р Ф. А ми завжди чітко заявляли, що важливо, щоб кожна країна світу визнала, що в цьому конфлікті є агресор і є жертва. І ми не маємо ставитися до двох сторін так, наче вони несуть однакову відповідальність, пояснив Міллер. За його словами, представники Сполучених Штатів ті чітко підкреслювали це, коли спілкувалися з китайською стороною. Ну а тепер треба, щоб Китай теж це зрозумів. А, ну а далі газета The Hill опублікувала цікаву статтю під назвою «Чому мирний план Трампа не спрацює?». Кандидат в президенти С Ш А Дональд Трамп в разі своєї перемоги, ймовірно, планує реалізувати в Україні сценарій «Земля за мир», але він зазнає невдачі на кожному з етапів його реалізації. Напевно, Трамп збирається шантажувати Україну зупинкою американської допомоги, аби посадити її за стіл переговорів. А Росію змусити сісти за стіл Трамп хоче шантажем погрозами. Ну, нібито я Україні навпаки збільшу поставки зброї. Але Київ отримує значну військову допомогу від європейських партнерів і може відмовитись від плану Трампа. Щодо Москви, вони взагалі можуть не повірити Трампу і сприймуть прогрози як порожній блеф. Але навіть якщо кожна сторона погодиться на переговори, це не гарантує результативності цих переговорів. І єдиний робочий варіант покласти край цій війні – це стати на бік однієї з двох воюючих держав, вважає автор публікації, і додає, що перемога України, вочевидно, була би кращою для Трампа. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. Дякую за перегляд.